Шалом, це Славко. Я вибачаюся, я трохи поборовся з монітором. Ну, власне, мені син сказав, що це телевізор, але менше з тим. Ви всі, мабуть, зараз під враженням Military Balance двадцять третього року. Я його ще не отримав, він дорогий. Заздрю тим, в кого він є, хто має доступ. Якщо хтось мені може перекинути якісь цифри щодо основних видів бойової техніки, я буду вдячний. Зараз всі знову займаються танкологією. Власне, всі рахують танки. Про що нам це говорить? Ну, слід сказати, що танковий парк України можна рахувати від чотирьохсот, я нарахував, до максимально вісімсот сорока двох машин, здатних, в принципі, діяти в ті, в тій чи іншій мірі. Ну, зараз нас дораховують більше. От один з цих варіантів ви бачите, що як ми мали тисячу танків танкового парку, так ми їх і маємо в теорії, що тільки змінилося, що з великого парку Т шістдесят чотири ми маємо великий парк Т сімдесят два з вкрапленнями інших машин. Ну, це така справа. Зараз це гадати можна по-інакше, це втрати російського танкового парку, вони теж. Ну, в принципі, з тим, що можна розконсервувати, я б з цим погодився. Але що вони можуть трошки за дві тисячі машин, це оптимістично, але може вони трохи їх сконсервують, або Індія, або ще хтось. Ну, це, в принципі, достатньо оптимістичні цифри, я б їх знизив слідом за всіма, власне, до тисячі вісімсот машин. Ну, це інша справа. І от виглядає справа, чи можемо ми подужати ці тисяча вісімсот машин нашими восьмистами в середньому машинами, бо, ну, це оптимістична цифра, а може навіть і чотири, чотирма сотнями. Справа не про те йдеться. Зараз мене не так це непокоїть, танки, да, дані за танки ми все одно отримуємо більш-менш достовірні, так само і з артилерією, хтось явно проколиться і викладе дані з Military Balance. Мені просто було трохи не до того, мені був потрібний цей, а хай свистить цей чайник, монітор. Йдеться за те, якими наслідки матиме те, що Бахмут втримається. Це ясно суто теорія, я нових даних не маю, і ви, мабуть, не маєте. Ми поки що розглянемо це суто з точки зору законів війни. От розумієте, утримання Бахмуту в досвіді воїн означатиме все одно, що утримання Сталінграду німцями, або те, що Ямамото виграв би Мідвей. Уявляєте? Що от якби тоді Нагумо перезавантажив свої кар'єри, переозброїв літаки і наніс би встречний удар противокорабельним оружием, то от розумієте, якщо ми з вами, уявіть, станемо свідками тої події величної перемоги, утримання Бахмуту. Нічого, що я за це, в принципі.
Це я трохи прийняв. Але чи готові ми скористатися зараз з нашого успіху, з нашої перемоги, з жертв наших військових? От мене останнім часом не так непокоїть танководство, кількість російської техніки, кількість гармат, за яке мене питають, навіть співвідношення втрат в артилерії. Мене непокоїть наша готовність, власне, неготовність скористатися з нашої величної перемоги під Бахмутом, коли така, звісно, буде. Наша влада впала в паніку в таку подібну до того, як впали росіяни в вересні, жовтні, листопаді. Ми починаємо щось там, якусь мобілізацію, якусь паніку, якісь гвардії. Ну ви все розумієте, чим різниця гвардієць від військовослужбовця Збройних сил України. Він може відмов-, від-, відмовитися виконувати бойовий наказ, його просто звільнять. Також він може прервати контракт за власним бажанням, то ясно, бажання вступити в всі ці гвардії. Ми не змогли. Розумієте, от в чому наша біда? Як дві тисячі чотирнадцятого року, так зараз ми, от наша держава, наше суспільство, кожну національно-визвольну війну перетворює на війну імперіалістичну, а потім на колоніальну. Бо народ бачить, як вищі верстви суспільства беруть участь в цій війні, що вони з цієї війни мають, хто що здобув. Навіть ветеран, навіть невеликий, розумієте, я так подивився, я з усіх своїх побратимів-ветеранів один нічого не здобув на цій війні, але я настільки старий, що мені вже не завидно, мені вже йдеться за душу, розумієте, я трохи боюся за душу. Так от, і коли населення, коли люди, ті, хто мають захищати всіх оцих, хто здобули власною шкурою, у них виникає питання, а чи не імперіалістична ця війна? От коли мене питають, що буде, як ми розіб'ємо, як ми знищимо всіх росіян, помилуйте, війни не ведуться на винищення, це недавні часи. Війни ведуться на вирішення завдань, на досягнення цілей. Залежить від того, які завдання ми поставимо і як ми зможемо їх осягнути. Так от, що б там ми не планували, що б не планували росіяни в сучасних умовах мобілізації, третім призивом, третім формуванням частей великих оперативних завдань не вирішити. Ні росіяни не вирішать великих оперативних завдань третім складом своїх військ, ні ми, коли зберемо зараз внаслідок паніки цієї третій склад, ви знаєте, вже обмежених, обмежено придатних в паніки на Станіславщині, на Іштвано-Франківщині збирають. Ну, розумієте, на Іштвано-Франківщині навіть гупали до дверей тих, у кого після вісімнадцятої години світло горить. Ну, це перелякані люди по життю, розумієте, це патріоти. З ним вже нічого не зробиш. Це що Тернопіль. Так от, і якщо ми вдало зараз перетворить наша влада, наша панівна верства суспільства оцю от війну національно-визвольну на імперіалістичну, то я боюся, що останнім кроком, наступним кроком стане війна колоніальна, що ми на неї заб'ємо, розумієте? Ми не будемо воювати за Дарданели. Вже зараз патріоти радять нам Кубань, радять нам щось інше, розумієте, поки ці от бредові думки в головах наших любих патріотів існують, То ситуація лишається для нас небезпечною. Я наголошу, що досі непоправних помилок ми не зробили, нічого ми не вчинили з того, що може перешкодити нам виплутатися з цієї війни з мінімальними втратами і закреслити російський успіх. Розумієте, якщо ми відірвемо Крим від материкової частини Росії, ми закреслимо всі їхні успіхи, як би там далі не було. Розумієте, а успіхи на півдні, я нагадую, це ті, котрі не можна, як і успіхи в повітрі, їх не можна буде переграти, розумієте, так швидко. От то, що ми несподівано для себе перемагаємо в війні в повітрі, це дуже добра ознака, що все-таки бумажний тигр не настільки тигр. Що я вам хотів сказати. І от те, що Ася мене просила сказати, розумієте, я розумію, чому не купують китайські набої по вісімнадцять центів ізраїльської фірми і не закла... і не забивають за собою виробничі потужності двадцять четвертого року, бо набої в світі дефіцит, і Україна не, не хоче брати участь в майбутньому розподілі попиту набоїв, тому що вона не сподівається на такі довгі часи. Розумієте, ми сподіваємося, що американці нам все дадуть, а вони це бачать, і знову ж там Ася мені шипіла з дивана, що там якихось ревізорів присилають, котрі, ясно, це ще фаш...
Аудиторов.
Да, це Wall Street, здається, аудитора Wall Street Journal, яка буде перевіряти, як ми цю зброю використовуємо за малим не на лінії фронту. Я би, говорить, посмотрел, говорить, хто, говорить, кого не уб'є, буде у Тімки заместителем. Я подивився на цих аудиторів після першого ж обстрілу російського. Мені буде цікаво. Так от, якщо ми самі не хочемо, ясно, що ми не даємо населенню виробляти боєприпаси, ми переслідуємо народне виробництво боєприпасів, народне збирання, але ситуація, що неприємно, мені покійний Кісько за це оповідав, що ми так само от по злочинному через прокладки по-бандитськи купуємо набої невеликими партіями. Це дуже погана ознака. Це ознака, як вам сказати, ну я б сказав, відверто повної корумпованості і невилікованості тих відповідальних осіб, тих кіл, котрі займаються нашою військовою економікою, військовою політикою. Ці люди невиправні. І зараз, власне, важитиме, хто швидше доведе свою країну до ручки. Ми чи росіяни. Бай.